Знаходячись в полоні, нам забороняли розмовляти на українській мові, нам забороняли будь-які дії, будь-які теми піднімати, що зв'язані з Україною, з її незалежністю і історією. І по можливості ми співали гімн України з хлопцями. Це давало нам наснагу боротися далі.
Оборонець Маріуполя Владислав Чугуєнко, який пробув у російському полоні 1227 днів, розповідає, що давало сил триматись, будучи у неволі. Брат Владислава Станіслав все ще залишається бранцем Росії. Захисник доєднався до відзначення 107-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки.
Треба пам'ятати нашу історію і що ми все життя боремося і доказуємо світу, що ми є українці в першу чергу, і ще що ми є вільний і незалежний народ. Тому такі, от, як сьогодні дата в полоні давала нам пам'ять, за що ми боремося в першу чергу, за що ми кладемо своє здоров'я і життя.
На Янівському цвинтарі відбулись заходи з вшанування пам'яті січових стрільців.
Вони теж тоді боролись за незалежну Україну, котра проіснувала, може, і недовго, але це була належна спроба. Інтелігенція українська створила державу незалежну, скориставшись вікном можливості, котре на той момент з'явилось. І як і сьогодні, так і тоді було розуміння, що без армії, без тих, хто готовий боротися за свою незалежність, ти державності не здобудеш. Тому для нас честь сьогодні вшановувати воїнів українських січових стрільців, і ми так само сьогодні вшановуємо і діючих наших воїнів.
Представники влади, депутати, духовенство, військові, громадськість поклали квіти до меморіалу українських січових стрільців. А також спільною молитвою вшанували пам'ять борців за незалежність України минулого і сьогодення.
Звичайно, в умовах теперішньої війни події листопадового чину по-іншому, по-особливому переосмислюються, оскільки населення наше і в той час, і сьогодні змушене брати до рук зброю і відновлювати те, що належить українцям, свою землю, свою незалежність і територіальну цілісність.
Радію, що сьогодні було багато людей і багато молоді, студентство прийшло, тому що ми не можемо цього забувати. І це дуже важливо приходити, віддавати шану, щоб воно залишалося у наступних поколіннях в пам'яті назавжди. І віримо, бо сьогодні беруть участь бійці з передової у пошануванні січових стрільців, що Україна незабаром здобуде повну незалежність.
Зазначимо, 1 листопада 1918 року у Львові розпочалося збройне повстання, яке увійшло в історію під назвою «Листопадовий чин». Його метою було встановлення української влади на західноукраїнських землях, які опинилися на уламках Австро-Угорської імперії після її поразки у Першій світовій війні.
Максим Турчинський та Андрій Перун, телеканал НТА.